Друзі, всім привіт! І далі продовжую виконувати завдання, але перед переглядом відео хотів би вас попросити поставити лайк, також підписатися на канал, якщо є можливість допомогти в розвитку каналу, посилання на банку буде в описі під відео. І поїхали у нас сьогодні завдання ослаблення Андарота.
Слава Синдораю! Помни о солнечном колодце.
Нажимаємо прийняти завдання і біжимо. Я покажу, де цих монстрів треба вбити, нам потрібно їх 12 штук. Я зараз прибіжу і одразу покажу черепок. Поставлено на монстрів, щоб ви розуміли, яких нам треба монстрів 12 штук набивати. Для того, щоб закінчити це завдання. Завдання легке, просто треба набити 12 монстрів і все. Якби завдання не з важких. Друзі, от ми на місці вже. От, ставлю черепок. От часовий шпіон. От таких нам потрібно набити 12 штучок.
Еще не готово.
Поки я буду їх вбивати, поставлю поки вам на цей. Да, тут ще треба якби обслідувати, типу, получається, от цей район, де ми зараз знаходимося.
Прочитать это заклинание.
Оцей, типу, як воно називається, не знаю, ну коротше, оцей об'єкт, для того, щоб там закінчити це завдання. Ну і плюс набивати 12 цих шпіонів.
Заклинание еще не готово.
І після цього ми вже продовжимо. Коротше, поки ставлю на паузу. Друзі, набили 12 цих монстрів, і тепер повернутися потрібно нам в те селище, де ми брали це завдання для закінчення цього завдання.
Друзі, от ми підбігли до цього NPC.
Баладаш Маланоры.
Як ви бачите, вже горить знак питання над головою, це означає, що можна його закінчити, ну, завершити це завдання. Нажимаємо кнопку на це завдання. І далі нажимаємо кнопку "Закінчити". Все, завдання у нас виконано.
Прощай.
Всім дякую за перегляд відео, всім гарного настрою, пока.